Е, Матч був гідний фіналу першої ліги. Е, з- На ваш погляд, завдяки чому команді вдалося врятувати результат матчу?
Так, звичайно, нічия не той результат, на який ми сьогодні розраховували. Розраховували перемагати, налаштовувались на перемогу. Але е, стрімкий отакий початок гри дав свій результат на всю гру. Два швидкі голи ми пропустили, не обов'язкових на своїх якихось помилках. От, і з форою плюс два суперник грав всю гру, то, ну, звичайно, досить важко. От. А врятувати результат вдалося завдяки нашій роботі, завдяки роботі хлопців на тренуваннях. Я думаю, після цього, як ми вирвали таку гру, вони будуть ще більш натхненніше працювати на тренуваннях, відвідувати їх і роботи, робити те, що потрібно, а не те, що їм хочеться. Тому що е, труд, е, наша праця на тренуваннях принесла нам сьогодні, дала можливість врятувати таку важку гру. Хоча, ну, однозначно, е, сьогодні не були е, вони сильніші. Гра була рівна абсолютно. В першому таймі їм дуже щастило. Залетіли такі голи, що, ну, вони б ніколи не залетіли. А в другому таймі вже нам щастило е, два в один, три в один стійки. Е, тому гра десь могла, мала бути нічийна після такої заруби. От. Але е, я хочу хлопцям сказати, що заруба вийшла через те, що вони погано стартували, і якби ми стартували правильно, то зовсім по-іншому пішла б ця гра. Але в цілому, е, якщо ми вилізли з два чотири в нічию, то е, хочу подякувати хлопцям за те, за те, що довірилися, за те, що там прислухалися в кінці. От, е, будемо працювати далі, вони великі молодці. Е, хочеться і надалі бачити їхній прогрес, наш прогрес з кожною грою, з кожним тренуванням, тому їм за це величезне дякую. Команді суперників за сьогоднішню теж шалену самовіддачу і рубку теж дякую. Вони зіпсували наш план на гру е, і отримали за це, я вважаю, дивіденди. Тому е, ми, ми дружимо з козаками. От, е, їм удачі в турнірній таблиці, нам удачі, нам перемог. До наступних разів.